Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лот з рушниками від бренду Livarno Home та Miomare. Ось такі рушники у нас є запаковані по дві штучки. Всі рушники з натуральної бавовни, дуже м'ягенькі, класні. Також є такі побільше, це у нас 30 на 40 сантиметрів. Є такі, це 65 на 120. Всі рушники з такими вішечками. Дуже багато різних кольорів. Тут такі є. Всього в лоті 21 рушник. Ціна лоту 1180 гривень, собівартість одиниці 56 гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!